Оформлений, але він оформлений, можна сказати так, на 50%. Тому що це лише те, що ми могли поспіхом зробити для того, щоб показати вам, як це можна оформити. Куточок, де є місце збору батарейок шкільних, але, наприклад, на початкову школу ми пропонуємо такий варіант зробити, наприклад, де діти зможуть збирати, наприклад, безпосередньо в себе в класі батарейки, а це якби вже таке централізоване шкільне основне місце. Але плануємо ще сюди цей куточок додати іншими матеріалами, зробити відповідний напис на горі, і щоб це було вже безпосередній такий стаціонарний куточок. І сама екологічна робота, природоохоронна робота в гімназії, вона не буде стосуватися лише в тому, що у нас є куточок. Ми самі організовуємо екологічний напрямок взагалі в нашій гімназії пріоритетний. І я хочу сказати, крім тих заходів, які проводяться в районі екологічні, наприклад, акція «Алея випускників», мабуть, всі знаєте. Ми започаткували в минулому році акцію «Сад випускників», коли в нас учні 4, 9, 11 класів висаджують на території навчального закладу дерева. Також займають це робота з екологічного напрямку. Це так само збір макулатури, яку ми проводимо щороку серед дітей, до яких долучаються і батьки, і ми проводимо це в вигляді конкурсу, де не лише є збір, але ще й змагання між класами. Ну і інші напрямки, це те саме створення зеленого патруля, який також займається такою ж роботою. Цим безпосередньо може займатися і вчитель біології, і вчитель географії, або керівник гуртка тематичного і так далі. Тому це початок, наочний такий початок всієї роботи з даного напрямку в нашому закладі. Прошу, якщо якісь, можливо, у вас є наробки, побажання, діліться з ними, будемо також дуже раді почути ваш досвід роботи і прислухатися, і запроваджувати це саме робити у нашому навчальному закладі.